Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І ми починаємо серію відео про скелелазіння. Це надзвичайно широка тема, до того ж тема, яка пов'язана з чіткими регламентами безпеки. Тобто тут дуже важливо знати техніку безпеки і принципи, правила безпечного лазання. Ми будемо говорити про найбільш доступне скелелазіння для широкого загалу, тобто про скелелазіння по підготовленим маршрутам. Такі маршрути можуть бути на природному рельєфі, і ми знаємо в Україні багато таких місць, наприклад, Дениші, Коростишів або скелі Довбуша, і це лише найбільш популярні місця. Або, якщо ви не хочете їхати кудись далеко з міста, це можуть бути спеціальні стенди для скелелазіння, як на відкритому просторі, так і в залах, що взагалі чудово, тому що можна лазити круглий рік в будь-яку погоду. І в цій серії відео ми систематизуємо базові знання навколо такого скелелазіння. Торкнемося базових понять, спорядження, для чого воно, як ним користуватись. Отже, існують підготовлені скелелазні маршрути та непідготовлені. Що означає підготовлені? Це означає, що на всьому шляху в скелю або в стінку забиті шлямбури. Це ось такі штуки з вушком, до яких можна зачепитись відтяжкою і пропустити через цю відтяжку вашу мотузку. Щоб у разі вашого падіння ця відтяжка разом з цим шлямбуром витримали вас і не дали впасти. Тобто підготовлений маршрут – це такий, на якому є постійні стаціонарні точки страхування. Ці точки страхування, тобто шлямбури з вушками, мають бути на певній дистанції один від одного. Тому що коли ви, наприклад, пролізете на один метр вище від останнього шлямбуру з відтяжкою, до якого ви під'єдналися, і зірветесь, то вас чекає два метри вільного падіння і ще такий сильний ривок. В кінці підготовленого маршруту має бути станція страховки. Це може бути стаціонарна станція, наприклад, вбиті в скелю такі товсті анкери, до яких підвішені кільця. Або таку станцію страховки ми можемо організувати самостійно за допомогою двох шлямбурів, які вбиті поруч один з одним на одній висоті.
Тоді ми використовуємо карабіни, петлю або репшнур і ось таким чином організовуємо собі станцію. Така станція може бути або кінцем нашого маршруту, коли, власне, вже закінчився рельєф для лазання, або проміжною точкою, коли закінчилась мотузка. Маршрути на кілька мотузок з такими проміжними станціями, де можна організувати точку страховки, називаються мультипітчами. Про непідготовлені маршрути ми не будемо багато говорити. Їх суть в тому, що там немає попередньо організованих точок, на які можна було б облаштувати страховку, тобто пробитих шлямбурів чи станцій. Скелелаз самостійно робить собі точки страхування за допомогою різних інструментів. Він використовує рельєф, вставляючи, наприклад, у щілини різні закладні елементи, френди, камелоти, забиваючи туди гаки або використовуючи льодобури, якщо це льодолазання, таке теж буває. Відповідно, всіма цими пристроями альпініст-скелелаз користується, щоб організувати собі самостійно точки страховки та станції, або навіть місце для ночівлі, якщо це якийсь дуже довгий маршрут, який потрібно лізти багато часу. Ну або просто, щоб зловити гарний краєвид на заході чи на сході сонця. Підготовлений маршрут можна лізти з верхньою страховкою та нижньою страховкою. Для цього потрібно двоє. Лідер, власне, той, хто лізе, і страхуючий. Той, хто стоїть внизу, видає або забирає мотузку та у разі зриву лідера страхує його. Нижня страховка означає, що мотузка, з якою лізе лідер, є лише між ним та страхуючим і йде вниз від лідера. І йому на шляху вгору потрібно послідовно фіксувати відтяжки до шлямбурів і продівати через карабіни цих відтяжок в свою мотузку. Таким чином виходить, що ніби всі точки страховки, вони знаходяться вниз від лідера. Верхня точка страховки означає, що мотузка йде вгору від лідера до якоїсь фіксованої точки, через яку може бути перекинута і вільно ходити через неї. І тільки після цього мотузка йде до страхуючого. На природному рельєфі ось ця верхня точка – це, як правило, страхувальна станція з двома карабінами, через яку, власне, продягається мотузка. Якщо це маршрути на природному рельєфі на одну мотузку, то страхуючий буде стояти внизу, на землі. І так само страхуючий буде внизу, якщо це лазання в залі. Ну а при мультипітчах, тобто маршрутах з кількома мотузками, страхуючий може бути і вище лідера. Якщо ви компанією або парою приходите на підготовлений скелелазний маршрут, то перший, хто його лізе, Звісно, робить це з нижньою страховкою. Він використовує відтяжки, приєднуючи їх до шлямбурів і, доходячи до кінця, фіксує мотузку на верхній страховочній станції. Спускаючись, перший може зняти відтяжки, і наступні, хто буде лізти цей маршрут, будуть це робити вже з верхньою страховкою, адже мотузка буде зафіксована вгорі. При верхній страховці лідер, той, хто лізе, не ризикує глибоко впасти, адже страхуючий постійно слідкує за тим, щоб добре підтягувати мотузку. А от з нижньою страховкою глибина падіння буде залежати від того, наскільки ви високо пролізли від останньої відтяжки, в яку проділи свою мотузку. Тобто це буде відстань між вами і відтяжкою помножена на два. І додайте до цього ще сильний і неприємний ривок. Ну і коли ви лізете з нижньою страховкою, від вас вимагається правильно заправляти мотузку в карабін відтяжки і слідкувати, власне, за положенням мотузки. Про те, як це робити, ми розкажемо в наступному відео. В залі можна лазити як з нижньою, так і з верхньою страховкою. Там теж є підготовлені маршрути зі шлямбурами та відтяжками. Як правило, з верхньою лазять початківці та менш досвідчені скелелази, а з нижньою лазять ті, хто хоче відточувати техніку. Змагання на складність лазяться з нижньою страховкою, а от на швидкість, подивіться на це, лазяться з верхньою страховкою, адже у скелелаза немає часу постійно заправляти мотузку у відтяжку. Отже, що нам потрібно для того, щоб почати лазити? Звісно, нам потрібно правильне взуття, яке би створювало тертя на скелях, тобто це скельники. Нам потрібен шолом, особливо на природньому рельєфі, але і в залі також, тому що зверху може щось впасти, якийсь карабін, відтяжка чи каміння. Звісно, нам потрібна динамічна мотузка, яка буде трохи розтягуватися при вашому зриві, щоб послабити ривок. Вам і вашому страхуючому потрібна страхувальна обв'язка, її ще називають страхувальною системою. Лідер, той, хто лізе, фіксує до неї мотузку спеціальним вузлом, а страхуючий через карабін фіксує до неї страхувально-спусковий пристрій, через який протягує мотузку. Про те, які бувають страхувально-спускові пристрої і в чому полягає їх роль, ми розкажемо в одному з наступних відео. А ще вам знадобиться магнезія, щоб ваші долоні, пальці, мокрі від поту, не ковзали по рельєфу. Дякую, що подивились це відео. Наступне буде про карабіни, про те, які вони бувають і для чого використовуються, а також про відтяжки і те, як правильно ними користуватися. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.